Весна дві тисячі сімнадцятого року. Заповідник Бакота неподалік Кам'янця-Подільського. Науковий співробітник Тарас Горбняк випадково натрапляє на древнє поховання – жінку з немовлям.
Я йшов по стежці, коли земля почала осипатися, я побачив, що то насправді череп людини. В дитини тільки три зубки. У жінки немає зубів мудрості.
Могила знаходилась на туристичній стежці, і хоч рештки виявились достатньо древніми, місцеві мешканці одразу заговорили про адептів різних культів, які все частіше навідуються до Бакоти. А історики стверджують, культи тут ні до чого. Але поховання загадкове в іншому аспекті. Знайдені могили датуються початком тринадцятого століття. Саме тоді тут існував скельний чоловічий монастир.
Наявність жінки і дівчинки, вона не мала права бути похованою в межах чоловічого монастиря.
Бакота – це територія десятків затоплених сіл. Археологічні розкопки свідчать, що здавна уздовж берегів Дністра на цьому місці було безліч язичницьких святилищ та капищ.
Саме слово Бакота, воно є на різних мовах світу, воно є в різних місцях земної кулі, наприклад, в Індії, в Африці. Але для мене насправді є великою дивиною те, що в Індії, в Конго і в Габоні є плем'я Бакота, і моє село так само називалося.
Ця місцевість притягує до себе людей з усіх куточків світу. Екстрасенси і медіуми приїздять сюди мало не щодня.
Сім років назад сюди приїжджав за десятки тисяч кілометрів монах з Тібету. Людина, яка є учнем Далай-лами, людина, яка є просто, не тільки просто йогом, який займається левітацією, і це робить дуже, що для мене взагалі є незвичайно.
То що ж так приваблювало і приваблює сильних світу цього саме на це місце? Краса скельного монастиря? Загадкові знахідки? Чи щось інше?
Насправді, ті печери ще видовбані майже чотири тисячі років назад, і це було ритуальне місце. Це місце досліджував професор університету Шевченківський Іван Антонович. Він знайшов стопу людини, вибиту на камені, чистий язичницький символ, шлях людини в потойбічний світ.
Парапсихолог Рафаїл Бражеєв теж досліджує загадкову територію Бакоти і має власну версію. Саме тут може бути розташована точка входу до пекла.
Це місце можна назвати порталом між добром і злом, між раєм та пеклом. Чому? Є багато випадків, коли люди сюди приходять і вони не притомнюють. Деякі починають плакати, деякі починають тікати звідси, деякі навіть сюди не доходять. Другі, які приходять сюди, вони відчувають велику силу.
Науковий співробітник Кам'янець-Подільського державного музею-заповідника Ігор Старенький добре знається на історії цих територій. Каже, на початку дев'ятнадцятого століття в місті діяла таємна масонська ложа «Осіріс». Свої зібрання її члени присвячували обговоренню містичних питань і проблем. А головним завданням організації, згідно документів, було знайти вхід до пекла. Про це свідчить і сама назва ложі. Осіріс – це ім'я єгипетського бога відродження і потойбічного світу.
Існувала ложа Озіріса, люди збиралися, кам'янецька інтелігенція, селянин туди не міг потрапити. Тобто був якийсь певний ценз для прийому в цю ложу Озіріса.
У протоколах засідань ложі Осіріса часто згадується єгипетська цариця Клеопатра, а найголовніше описується її візит на чужу землю, де вона шукала вхід до царства мертвих, аби підготуватися до переходу в інший світ. Члени таємної організації називали себе послідовниками єгипетської правительки і вважали, що вона знайшла те, що шукала, на території сучасного Кам'янця-Подільського, а саме в Бакоті. То невже вхід до пекла справді знаходиться десь тут?
Кам'янець на сьогоднішній день ще більше не розгаданий, ніж розгаданий.